Масштабний теракт у Києві змогли попередити контррозвідники. Служба безпеки затримала диверсантку з Луганська, яка мала задіяти саморобний вибуховий пристрій. І не де-інде, а біля будинку профспілок у годину пік. Їй 30 років, жінка приїхала з Луганська. Завербовану інструктували особисто куратори російського ГРУ Генштабу РФ. Бомба була в жіночій сумці, вибухівку знешкодили в спеціальному боксі в середмісті. Потужність вибухівки сягала в еквіваленті 3 кілограмів тротилу.
Перед моим выездом 16 декабря из города Луганска Константин передал мне сумку, в которой, по его словам, находилось то, что принесло бы неудобства укропам. Я села в автобус, я знала, что находится в этой сумке взрывчатка.
Це екстрений випадок. Таких випадків ми не фіксували до цього часу. Але уже сьогодні, уже вчора тривали наради в Службі безпеки України. Ми проводимо консультації із нашими колегами з інших відомств силових і будемо приймати адекватні терористичним загрозам рішення.